Нащо мені небо, якщо я сам стаю небом? Такі дивовижні слова свого часу сказав святитель Іоанн Золотоустий. Що ж він мав на увазі? Неба він не шукає, бо завдяки Господу сам перетворюється на небо, перетворюється на місце присутності Божої. Ось сьогодні ми згадуємо таку особливу подію, коли Ісус Христос намагався роз'яснити, показати учням ту глибину і велич Його приходу у цей світ, що по-особливому змінилося в усіх стосунках людини і Бога. Коли Ісус Христос воскрес, перш за все Він хотів показати всім, хто Його оточували, те, що Його воскресіння є тілесним, що в Нього те саме тіло, те, ті самі руки, які були навіть розіп'яті. Але врешті-решт помаленьку Він почав являти більш глибшу сторону Воскресіння. В той момент, коли він йшов із учнями, і вони його не могли впізнати. Уявіть собі, тридцять кілометрів двоє учнів ідуть з Ісусом, спілкуються і не розуміють, що це їхній вчитель. А коли вони усвідомили, що це їхній вчитель? Тоді, коли запросили Ісуса Христа до спільної трапези і переломили хліб. В переломленні хліба їм відкрилися очі. Ось ці важливі слова, що очі мають відкритися для того, щоб бачити щось набагато глибше, ніж тільки фізичні явища, ніж тільки присутність тої людини, яку ми любимо, чи самого Господа серед нас. І тому Ісус Христос в певний момент являє учням своє Вознесіння. Він перестає бути видимий для очей, але не для того, щоб нас покинути. Як сказав один богослов, це радісна розлука. Як так може бути, що Ісус Христос вознісся на небо, а учні повернулися з великою радістю? Чому вони були радісні? Тому що їм було відкрито щось набагато глибше, ніж просто перебування з Ісусом Христом як якоюсь окремішністю, як із тілесністю з точки зору фізичності. Ні, присутність Ісуса Христа стала настільки глибока і настільки особлива, що тепер жодна людина в цьому світі не може сказати, що для неї Бог є недоступний. Бог ближче до нас, ніж ми самі, самі до, ніж ми самі до себе. Бог ближче, ніж будь-що, що нас оточує. Але чому тоді церква каже, що Христос вознісся на небеса? Небо – дуже давній образ. Люди свого часу не розуміли взагалі, що це таке. Це, це те, що весь час над нами є, Але що там на небесах, люди не розуміли. Вони над нами, якась особлива реальність. Тому з давніх давен люди вважали, що боги живуть в небі. А з часом ми вже з вами знаємо, що, виявляється, небеса мають свої межі, видимі небеса. Потім починається космос. До речі, в грецькій мові космос буквально означ... перекладається як краса. І оця краса, цей космос є безмежний. В той же час він, він виглядає дуже порожнім. Тому що чим далі люди дивляться вдалечінь, тим більше бачать якусь невідомість. І ця невідомість дуже лякає. Вона справді показує людині, а що ж це таке? Невже ми самі в цьому холодному, безкрайньому космосі? І тут церква бере цей образ небес і каже, що Ісус Христос з'єднав земних з небесними. Зробив щось дуже дивовижне, що небо, яке було над нами, стало небом, яке в нас і з нами. І тепер з'являється дуже багато таких образів, коли небеса приходять сюди. Іван Золотоустий каже, я сам стаю небом. А чому? Якщо я з'єднуюся з Христом, якщо я перебуваю з Богом, то я сам перетворююся на небеса. Небеса стали категорією не часу і простору, а категорією того, як я живу і з ким я живу. Якщо я живу з Богом, то все навколо для мене стає Його присутністю. Найжахливіші обставини, які можуть статися із людиною, а такі приклади є. В концтаборах іноді священники перебували, тому що за радянської влади багатьох репресували. І були деякі з них, які вижили і казали, що в найважчі моменти свого життя іноді я найбільше відчував присутність Божу. Тобто небеса до мене спускалися. Завдяки Ісусу Христу ми всі тепер введені в життя Святої Трійці. І оцей світ, який навколо нас, є цією благою утробою Божою, в якій ми є. І нам залишилося тільки це виявити. Здавалося б, лише, але ціле життя на це йде. Щоб зрозуміти, що Бог недалеко від тебе. Бог сповнює усе, що тебе оточує, і врешті-решт сам ти стаєш тілом Ісуса Христа. Тому Симеон Новий Богослов записав такі особливі переживання, які в нього були після літургії. Після того, як він причастився тіла і крові Христової, А саме це нам залишає Господь після свого Вознесіння, чого учні були радісні. Та тому, що і ми з вами можемо бути радісні. Бо після того, як Христос вознісся, вони збиралися разом на переломлення хліба, на Євхаристію. І саме тоді їм відкривалися очі, і вони розуміли, що Христос посеред нас є. Досі священники кожної літургії один до одного підходять, а це мали б ми всі робити, і кажуть, Христос посеред нас є і буде. Христос між нами є в той момент, коли ми разом зібралися і беремо участь у Євхаристії. І Симеон Новий Богослов, взявши участь у Євхаристії, повернувся до своєї келії, і він пережив дещо дуже дивовижне, що описав так. Я не розумію, що відбувається. Я дивлюсь на свої руки, це руки Христа. Я дивлюся на свої, на своє обличчя, а це лице Ісуса. Я дивлюся на свою убогу келію, а це небеса. Оці люди, яких ми називаємо святими, є для нас дороговказами. Дороговказами до того, як треба своє життя проживати, щоби ще тут, на землі, бо ми, ми всі думаємо, що небо буде колись. Коли ми помираємо, то йдемо на небеса. Ні. Христос каже, небеса починаються тут. Від того, як ти живеш. А для того, щоб небеса почалися, тобі треба стяжати благодать Святого Духа. Тому кожної неділі ми маємо шанс поглиблювати це єднання із Христом. В древності було таке правило, яке вказувало на те, як можна радість зберегти, як її можна втратити. Було сказано так, якщо ти протягом трьох тижнів не береш участь у літургії і не причащаєшся, ти сам себе відділив від церкви. Перестав бути церковною людиною. Як часто ми зараз бачимо, коли іноді ми сприймаємо своє ходіння до церкви як якусь особисту справу. Коли мені погано, прийду помолюсь. Коли в мене проблеми, піду щось попрошу. Коли день народження, прийду до причастя. Коли захворів, кажуть, або, є, або щось себе погано почуваєш, йди причастись. Ні. В древності християни вважали так, якщо я охрещений, значить я маю весь час єднатися із своїми братами у Христі, разом з ними причащатися. Тому коли кожен раз, коли ми приходимо на літургію, якщо ми не вчинили якогось важкого гріха, ми з точки зору логіки церкви повинні прийти до священника, взяти благословіння на причастя і брати участь у Євхаристії. Кожен з вас, хто щонеділі буває на літургії, повинні знати, треба помаленьку себе привчати до причастя постійного. Тільки тоді ми будемо помаленьку вчитись на землі жити так, наче це є небеса. Бо там, де Бог, там і є небеса. А Христос, вознісшись, невідступно з нами перебуває. Тому будемо не втрачати цю можливість єднатися із Христом і своїми братами у Христі. Амінь.